Вітаю вас на Волині, у світі лісів, озер, чорниць, старовинних замків та костелів. Волинь – це край, де жила і творила легендарна Леся Українка. Таємничі ліси, розповіді про русалок, мавок, водяників надихнули Лесю Українку написати драму-феєрію «Лісова пісня». Лісова пісня була написана тоді, коли Леся Українка перебувала на Кавказі для лікування. У листі до сестри вона зазначила: «Писала я її недовго, десять-дванадцять днів, та не писати ніяк не могла, бо такий вже був непереможний настрій». А матері написала: «Мені здається, що я просто згадала наші ліси та затужила за ними. Я здавна тую мавку в умі держала, ще аж із того часу, як ти в Жабориці мені щось про мавок розказувала. Потім я в Колодяжному в місячну ніч бігала самотою в ліс, ви того ніхто не знали, і там ждала, щоб мені привиділася мавка. Видно же, треба було мені її колись написати, а тепер чомусь прийшов слушний час. Я й сама не збагну, чому. Зачарував мене цей образ на весь вік».